Привіт. У нас, пробачте, що громко, бо я на роботі, у папи у нас діла. У Zengi появилася вже нова гра. Вже не ProjectFight. Там, до речі, є одне завдання зв'язане. Я зроблю на неї обзорчик. Я на неї трошки пограв, я вам сказав, що я трошки на роботі, буде громковато, мене буде погано чути. І вона, до речі, буде другою стороною. Не як знову, як не ProjectFight, а другою стороною. І як бачите, у нас є тільки дві кнопочки. Це магазин і ігри. Третя буде доступна пізніше. У нас є три ігри. Тут ігри із реклами. Це Башня Ада. І так, Крутітянь і колби з амангасиками. Башня Ада. Це тут потрібно, ну ви поняли, дивіться. Тут потрібно сражатися со скибиди туалетами. І правильно, будь ласка, підбирайте, то ну, вам кирдик. І тут вам буде набагато сложніше збирати свої, ну, монетки. Бо їх тут менше дається. І тут їх, щоб пройти на другий уровень в одній ігрі, потрібно, ну, IQ повишати. І от тут треба дуже хорошо. Так, якщо. Так. Ладно, сподіваюсь, мене не при. Фух, я вижив. Так, ладно, йдемо на того туалетика. Хопа, по голові. Ми тепер ще сильніші.
А Роланов нема?
Ми беремо X3 силу.
Роланов. Ні.
Да, или нам потрібно взяти це зелько на мінус 2 сили. Ну і далі нам потрібно по харі, молотком по харі дати цьому туалету. Ну, першу ігру ви поняли як. До речі, тут є магазинчик. І я вам сразу дам уже один промокод. Це Z. І тут можна купити всяких персонажів.
На
Саме перше це Білдермен. Ну тут ще є Нубік, його можна купити за 50 монет, Рицарь, Джі, Зенджі 400, ну і Колдун за 200.
Может, там еще будет? У нас нету встречи.
Тут сам. І тут, до речі, буде. Тут є оцей. І якщо ми візьмемо цей совочок, то у нас буде. Нам потрібно купити білдермена, а активіт буде рицарь. І якщо нажати на колбу, то скоро тут появляться нові предмети. Тобто над ігрою будуть працювати. Тут є настроєчки, там можна мову міняти, і завдання. Я виконав уже три. Підписатись. Ну, коротше, ось всі завдання, ви можете їх прочитати і виконати.
IQ потрібні, щоб у нас, і бачите цю ігру, заходимо, і IQ якраз потрібно, щоб уровні розблокувати. Я зупинився на четвертому. Ну, напевно, ви бачили цю гру. Тут вам потрібно всього лиш зібрати цю монетку. На неї нажимаєте, і він іде. Тільки не йдіть на волку. І от за ці. Ну і ви получаєте зв'язочки такі. Тут є. Ну і коротше, тут ще є ще одна ігра, це колба. Мені здається, її кожен бачив уже. Дивіться, вам потрібно. Ви берете і його клікаєте на одного і засовуєте. І тут вам потрібно хорошенько подумати, куди кого. Вам потрібно реально думати, куди кого. Блін, тут потрібно хорошо думати. Ми поки що. Так, я сам ще не розібрався, як грати в цю ігру, бо тут так. Ну, синього до синього, жовтий до жовтого. Так. Куди його? Так, синій до синього. Жовтий до жовтого. Ну, ви зрозуміли, як грати, коротше. Вона не така уж і складна, і не така і легка. Тут потрібно хорошо думати. Ну, я вам, собственно, і показав. І тут, ну да, я вже ввів промокод Zengi. Тільки давайте ще трошки накопимо на нового, на цього нубіка, і потім я вам розкажу, як щоб пограти в цю ігру. Я вообще, можна сказати, самий перший, хто почав цю ігру знімати. Поки що я не бачив ну, я другий, хто знімає цю ігру, тому що, ну, Зенджі теж розрабатував, і він знімав по неї контент поки що. Він показував, ладно. Показував, що вона вийде, скоро вийде. Ну і вона вже вийшла. І тут я вам советую пробачте, в мене не вийшло. Ладно, ми потім, ну, реклама тут теж присутствує, вона тут рідко попадає, не так уж і постійно попадається. Ну і зараз я вам розкажу, як отримати. Якщо у вас нема телеграма, вам потрібен. Без телеграма не можна цю ігру просто так получити. Коротше, і якщо у вас є телеграм, но вам лень його шукати, то заходите в YouTube.
Потім ви шукаєте канал Зенгі. Я зараз покажу вам. Так, ну, ось цей канал, ось канал. І бачите, ну, блін, я забув вже, що його канал заблокували. За авторські права, пробачте. Ладно, якщо ви не зможете, вам тільки Телеграм потрібен. Ви дивіться, ви заходите в цей Телеграм. Ви заходите. Заходимо в Телеграм і шукаємо один канал Бункер Зенгі. Якщо у вас Android, ви скачуєте Play Market, Play Google, нажимаєте на ссылочку. Є RuStore на неї і App Store. На App Store ще не випустили, тільки на Play Market і RuStore не випустили. Ну, от бачите, тут, ну, вообще, це игра обалденна, я вам скажу. Крута вона. Вона тільки сьогодні вийшла, чи вчора. Вона либо вчора, либо сьогодні вийшла, я не пам'ятаю. Я не слідкував за новостями, але вона крута. І там, щоб пройти одне завдання, потрібно пограти в одну ігру. Це вроде бы бета-тест цієї гри, бо, ну, я зараз, наприклад, напишу, що якщо її зараз не буде в Play Market, то значить, вона зараз ще в бета-тесті. Значить, вона в бета-тесті. Зараз. Я зараз повернуся.
Я понял.
Коротше, я не запам'ятав, так що ви спочатку заходите на ProjectFight і Zengi Games нажимаєте.
Тоді дивіться, тоді, напевно, ви тут завтра зранку ж? Зранку все сутки
А ні, це не бета-тест.
А я от тут не буду.
Це ще не бета-тест, вона вже вийшла.
Завтра я, а більше не
Завтра круглые сутки. Щоб
Так що вона вже вийшла вона зараз вже вийшла.
А рядом
О, вже три людини вже зіграли. Коли я тільки начав, я коли тільки зайшов сюди до на отзывы, її ще не було. А коли це було?
Ні, я маю на увазі туди.
А, ага, ну, ладно.
Щоб ви собі потім забрали. Це мусор,
Я вам розказав, як її скачати, як її зробити, як її поіграти. Ну, коротше, дякую за увагу.